Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Тема її сьогодні – легалізація вогнепальної зброї в Україні. За і проти. Це вже друга частина нашої програми. Ми вже робили програму «Власна думка» за подібною темою. Але коли ми виклали цей матеріал до мережі інтернет, то отримали коментарі від наших глядачів. І ось що вони нам пишуть. По-перше, їх цікавить те, чому ми не запитуємо у молоді, чому зазвичай у наших програмах фігурують лише пенсіонери. Пояснюю, це тому, що ми не обираємо, кого запитувати, ми просто запитуємо перехожих. Така специфіка нашої програми. По-друге, сьогодні ми вирішили задовольнити відповіді на ці питання. І саме сьогодні програма «Власна думка» буде складатися із відповідей молодих людей, жінок, молодих мам, які можуть стати потенційними жертвами чи то грабіжників, чи то насильників, чи будь-яких інших злочинців. І будемо запитувати саме їх, чи скористалися б вони вогнепальною зброєю, якби була така можливість. Але перш за все хотілося б почути коментар правоохоронних органів. Тобто ми спочатку звернулися до працівників міліції, і ось що нам пояснили з цього приводу.
Е, Питання зрозуміле. Значить, е, я спостерігав за цими запитаннями по телебаченню і е, також маю свою думку на цей рахунок. Е, Значить, я особисто е, притримуюсь е, тих правил, які е, існують на сьогоднішній день, що е, нарізну зброю е, видавати та продавати тільки тим особам, е, значить, е, й- е, окремій категорії осіб. Це працівники міліції, це працівники е, С Б У, журналісти, які е, підлягають ризику у різних е, частинах своєї роботи, це працівники прокуратури, праку- працівники суду, е, ті, хто пов- і е, категорія осіб, які, у яких професія пов'язана з ризиком для їхнього життя. Е, Особисто я, е, ну, якби спитали, я не бажаю, щоб видавали нарізну зброю е, всім категоріям осіб, всім. Зараз вона знаходиться, е, зброя, під е, таким е, контролем з боку дільничного інспектора, напли- наприклад, який е, обслуговує дільницю. От на, що, на рахунок цього запитання, що е, психічно хвора чи не психічно хвора, а потім употребляє чи скористається цією зброєю. Так от, е, для цього і є дільничний інспектор та дозвільна система, яка е, Який дільничний зі свого боку веде належний контроль та перевірку умов зберігання та слідить за кожного свого мисливця, знає, чи власника зброї. Якщо тільки він перевищує свої межі дозволеного, я тут же подаю рапорт в дозвільну систему, що такий-то, такий-то порушує правила поведінки, притягується до адміністративної чи іншої відповідальності, і таку особу ставимо на контроль і навіть вилучаємо зброю з обігу у таких, у таких людей. Ну, а на, що, на рахунок нарізної зброї, я ярий противник цього заходу, щоб видавати всім в категоріям осіб.
Ну і ще як на захист цього законопроекту наводять ще такі коментарі, от ніби е, потенційний злочинець, який захоче вчинити злочин, його зможе зупинити те, що у його потенційної жертви може бути зброя, вона зможе захиститися. Тобто, що злочинів таким чином стане менше. Чи так це, чи ні?
Справедливо, і це, це так, як ви кажете. Але для таких випадків існують інші засоби особистого захисту. Це е, і такі, той самий Терен чотири, і Кобра, і сльозоточиві, е, сльозогінні гази. Далі, для цього існують е, такі, е, наприклад, спецзасоби, як називається він, «Удар», виробництво е, Росії або нашого виробництва, там, те, що не потребує спеціального дозволу, але захищає в першій миті людину дуже ефективно. Вона не має ствола, розривається гільза, яка заправлена газом. А схожа на рукоятку е, пістолета, тільки рукоятка пістолета і, нап- і направлена гільза, е, довга гільза, е, газом вперед, для того, щоб е, порцію слізогінного газу направити в обличчя нападнику. Тому тут однозначно можна знайти способи. Якщо злочинець захоче і вже має мету вчинити злочин відносно особи, він її вчинить будь-що. Чи то ззаду, чи то спереду, чи збоку, чи з засідки. Ну, от злочинця не збережешся. Якщо вже впряму, то можна захищатися ось іменно такими засобами, як я щойно наводив приклад.
Так, тобто нагальної потреби у нашій країні видавати вогнепальну зброю немає.
Ні. Ні. Вона знаходиться під е, чемним і потрібним контролем.
Так, і вона повинна, мабуть, там і знаходитися.
Так.
Що в Україні деякі громадські формування, вони е, виявили ініціативу створити законопроект разом із громадянами України, викласти його в мережі інтернет, щоб доповнити, а потім направити на розгляд до Верховної Ради. Цей законопроект стосується саме вогнепальної нарізної зброї, для того, щоб її можна було придбати у вільному доступі для самозахисту. Тобто, ну, звісно, людина так, вона буде проходити перевірки на адекватність і психіатричні перевірки. Але чи можна дозволити дійсно такий е, продаж, вільний продаж такої зброї усім? І як це повинно контролюватися, на вашу думку?
Ну, по-перше, я думаю, що наше суспільство на сьогоднішній день ще не готове до таких е, е, послуг, як придбання зброї, вільне придбання нарізної зброї в магазинах. Е, тому що, по-перше, дуже, як ви бачите, важка у нас криміногенна ситуація в країні. Е, і, соответственно, я думаю, що потрібно е, нас, громадян, захищати правоохоронні органи, наші закони, перш за все, повинні діяти. От, а потім вже, соответственно, що ми повинні захищати самі. Вільне придбання зброї, я вважаю, що це позитивно. Якщо взяти досвід європейських держав, також нормальних цивілізацій. Я завжди мав справу із зброєю. Буквально після закінчення школи служив в прикордонних військах, мав зброю, постійно мав і ношення цієї зброї, і знав, як її приміняти. Тому, перш за все, зброя – це нічого поганого не значить, але потрібні такі дієві закони, які б могли регламентувати її примінення, і не так, щоб після її примінення е- <clears throat> ці закони не діяли, і людина попадала за грати або наоборот. Тому тут дуже багато повинно працювати суспільство, наші правоохоронні органи, законодавчі органи, для того, щоб створити дієвий спосіб от придбання цієї зброї. А так зброя – це особливо красива зброя, нарізна, може служити і прикрасою в домі, і да, служити захистом, так як різні бувають випадки, ситуації, коли е, преступник озброєний, а <clears throat> простий громадянин не озброєний, соответственно, він не може себе захистити від озброєного злочинця. Таких фактів дуже багато. Тому працювати, я вважаю, що потрібно працювати в цьому напрямі і, соответственно, що створити такі регуляторні закони, які змогли б дати можливість мати таку зброю тій категорії, яка вже перевірена, категорії людей, яка провірена на психіатричні різні тести і, <clears throat> значить, перш за все, громадянське, значить, своє лице, щоб вони могли показати. От, тому я вважаю, що це позитивно з однієї сторони, але не для сьогоднішнього дня і не для нашої країни на сьогоднішній час.
Це потребує,
Да.
потребує допрацювання, так?
Доопрацювання, да, доопрацювання, перш за все.
Дякую.
Ой, ну это такой вопрос. С одной стороны, можно, потому что как бы, да, там в целях самообороны, а с другой стороны, ну это будет, я не знаю, ну ка- каждый будет иметь оружие, каждый второй, ну это страшно.
А от ви, особисто ви, якби вам загрожувала небезпека або вашій дитині, ви б скористалися цією зброєю?
<laughs> Нет. Наверное, нет.
А чим ви це можете пояснити?
А я как-то, не знаю, я не умею с ним обращаться, с этим оружием, и боюсь, наверное, его. Нет.
Ну, а якби у вас були навики?
На, ну так это если бы. Совсем другой вопрос. Ну, не знаю, я э, однозначно на этот вопрос ответить не могу.
Так, але, у принципі, як ви вважаєте, чи є необхідність вам отримувати вогнепальну зброю?
Мне лично нет. Лично мне нет.
Дякую. Чи можна видавати вогнепальну зброю людям, яким це потрібно, наприклад, для самозахисту, які пройшли, відповідно, перевірки там, і психологічні, психіатричні?
Не знаю, думаю, що ні.
А чому?
Ну, то, що є такі люди, що я вважаю, що треба спочатку у врача провіритися.
Ну, а якщо вони пройдуть відповідні перевірки, медичні, отримають дозвіл на, на цю зброю.
Ні. Та ну то, що різні є ситуації, потім.
А от особисто вам для самозахисту потрібна зброя? Часто ви стикалися за своє життя з такими ситуаціями, коли вам потрібен був захист?
Ну, для цього ще треба вчити, як нею пользуватися.
А якби ви мали певні навики поводження зі зброєю, якби, наприклад, були певні гуртки, організації, які б навчали поводженню з цією зброєю?
Ні, наверное. Ні. Я считаю, лучше хай нас міліція охороняє.
Ну, а от у вас за життя, я ще раз повторю це запитання, були такі ситуації, коли, наприклад, вам хтось погрожував чи хтось переслідував у темному провулку?
Ні, ні, не було. Ні.
Не було нічого?
Ні, ні.
Тобто, в принципі, зброя вам не потрібна?
Ні.
От як ви до цього ставитеся? Чи можна в Україні людям, які відповідно пройшли перевірки, медичні, все, але не е, тим людям, які працюють в охороні або в міліції, видавати вогнепальну зброю?
Ну, я считаю, что можно. Лично моя точка мнения, что можно, потому что, ну, допустим, вот я беру по собі, я часто остаюсь с ребенком дома сама, вот, и я б не против, например, если бы мені видали хотя бы пневматическое оружие, потому что живем в селі, то есть ситуации разные бувають. Если б мені видали пневматическое оружие и надо було б ним воспользоваться, щоб защитить, допустим, свого ребенка, я б не задумывалась, я б воспользовалась.
Так, а якби це було не пневматична зброя, а вогнепальна?
Не, вогнепальна не, вогнепальна однозначно. Пневматическая, да, можна ще, но вогнепальна не.
Нет, конечно. Ни в коем случае нельзя.
А чому ви так вважаєте?
Ну, моя сама думка. Я так думаю, нікому не хочу нічого розказувати.
Скажіть, а от вам особисто знадобилась би зброя для самозахисту?
Нет, конечно, зачем воно мені?
Тобто у вас таких ситуацій не бувало і, в принципі...
Ні, не бувало. Дай комусь зброю, так вони тут повибивають все, кого не можна і можна.
Ну, дивіться, якщо легалізують таку зброю, то її може, зможе купити будь-хто, хто пройде відповідні перевірки, отримає відповідні довідки, дозволи, і можна буде отримати таку зброю для самозахисту. От е, у вас особисто виникали такі нагоди, потреби для того, щоб захищати себе, і для цього потрібна була б зброя?
Ні, не було в мене такої, такої нагоди ніколи, щоб при мені там була зброя, ніколи не було. От.
А якби, наприклад, сталася така ситуація, от вашому життю або життю ваших рідних загрожувала б небезпека, тобто якісь злочинці, наприклад, чи скористалися б ви в такому випадку вогнепальною зброєю?
Ні, не скористався, тому що є правоохранительные органы, я б к ним бы обратился, вот, и они б мне в чем-то бы помогли.
Отже, серед тих жінок, яких ми сьогодні опитали, лише одна жінка сказала, що справді зброя потрібна для самозахисту, захистити себе, свою дитину, але категорично відмовилися від вогнепальної зброї. Тобто така зброя не має потреби її видавати усім людям, які цього потребують, наприклад, для самозахисту. Можна скористатися звичайною пневматичною зброєю для того, щоб дати відсіч супротивнику, дати відсіч грабіжникам, злочинцям. По-друге, нагальної потреби видавати, легалізувати зброю вогнепальну немає. Тому що серед опитаних нами жінок не знайшлося жодної, хто цього потребував би для самозахисту. Тобто жодну жінку не переслідують на кожному кроці злочинці, маніяки, грабіжники. Тому потреби у такій зброї немає. Ну і ще хотілося б сказати, для того, щоб легалізувати вогнепальну зброю, потрібно розробити достатню законодавчу базу. Для того, щоб людина, яка буде нею користуватися, для того, щоб вона знала, що якщо скористається цією зброєю неправильно, то буде за це відповідати. Але все ж таки хотілося б сказати, що нагальної потреби мати вогнепальну зброю і вірити в те, що злочинець не нападе, тому що він буде думати, що у вас є зброя, У це вірити, на жаль, не доводиться. Ну і ще був коментар від наших глядачів з приводу того, що що це за запитання «зброя всім». Потрібно ставити запитання «зброя лише адекватним людям, які пройшли відповідні перевірки». Ну добре, пройдете ви медичну перевірку, психіатричну, психологічну, неважливо. Але ви спочатку дізнайтеся, який в Україні рівень корупції, а вже потім говорити про медичні довідки, які, на жаль, зараз може купити ледь не будь-хто. Тому, перш ніж задавати такі коментарі, подумайте. Ну а на цьому ми прощаємося, проте до нової зустрічі, тому що ця тема буде продовжуватися і в нашій наступній програмі. І саме тоді ми вже поговоримо про те, якими ж іншими засобами можна себе захищати, окрім зброї. А на цьому все. До нової зустрічі, нехай вам щастить.